Меблевий салон «Єврохата», що на Соборній, 20, надає розстрочку через магазин без відсотків на 4, 6 та 10 місяців. Термін акції обмежений. Звертайтесь за телефоном 063 113 49 18. Меблевий салон «Єврохата».
Преображення Господнє – це одне з 12 найбільших свят у християнстві, встановлене на честь об'явлення божественної сили Христа Спасителя своїм учням. Християни, які живуть за юліанським календарем, святкують його 19 серпня. Святі отці називали це свято ще другим богоявленням. Цього дня служба відбулась і у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. У мікрорайоні Заріччя святкові дзвони з самого ранку сповіщали усіх про велике свято Преображення Господнього. З повними кошиками дарів природи фастівчани поспішали на урочисте богослужіння. Цього дня згадували історію такого знаменного святкування у житті кожного християнина. Адже за священним писанням Ісус Христос, аби утвердити віру апостолів, зробив їх свідками однієї надзвичайної події. Разом зі своїми учнями Петром, Яковом та Іоанном він піднявся на вершину гори Фавор і почав молитися. Тоді його лице засяяло незвичайним світлом, ніби сонце, а одяг зробився білим і блискучим. У блаженному сяйві його учні почули голос Всевишнього, який сповістив, що Ісус є намісником Бога на землі. Саме це і переконало їх у надприродній місії Христа. Звідси й назва свята Преображення Господнє.
Апостол Петр в блаженном восторге воскликнул: «Господи, хорошо нам здесь быть, сделаем три палатки: Тебе, Моисею и Илии». При этом светлое облако покрыло учеников, и был слышен с неба голос Бога Отца: «Сей есть Сын мой возлюбленный, Его послушайте». Апостолы испугались и от страха упали на землю. Иисус подошел к ним, дотронулся до них и сказал: «Встаньте, не бойтесь». Апостолы встали и увидели Иисуса Христа уже опять в обыкновенном Его виде.
У народі це свято ще називають Яблучним Спасом, бо у цей день традиційно освячують перші плоди, серед яких яблука, груші та мед. Цей звичай перейняла християнська церква від Старого Завіту, який приписував приносити перші плоди до Господнього храму.
Освячення у цей день різних плодів символізувало розквіт і плодючість усього створеного у царстві життя.
Сегодня мы благословляем виноград, яблочки, огородину. Первые начатки, говорят, батюшка, какое отношение это имеет к Священному Писанию? Так вот, начатки плодов твоих приноси Господу, да. И вот сегодня мы исполняем это согласно Священному Писанию.
Особлива духовність намоленого місця храму Покрови Пресвятої Богородиці відчувалася у всьому. Люди запалювали свічки, відкривали кошики, освячували себе хресним знаменням. Свято об'єднало усіх в єдиному прагненні миру, добра і духовності.
Духовная среда обитания для Божьих людей, она должна быть чистая. И эту чистоту мы почерпаем от Бога. Мы преображаемся в эту чистоту. И милостью Божией сегодня Господь в этой чистоте и в благодати своей дарует нам радость жизни.
Яна Хрустальова, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.